Дороги іншої не треба. Поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе. Поз... Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу. Що нас єднає мужність, волю, вроду. Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину, це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав, це ті рядки, що складені на віки. Це для душі вірші, що серцю ліки, ці золоті слова про той садок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок. Це кожен з нас як часточка країни, це смігучний гучний щасливої дитини. Це спів птахів над надрізним нашим гаєм, веселка райдужна, проходить, над плаєм. Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії в дійсності нові. Це світле небо, миру і надій, це сонце, роси, квіти на весні. Це щось приємне, що ми бачимо у сні. Соборність, я вважаю то сім'я, то Україна, нененька моя.